Добрий день! Сьогодні в нас урок в 6 класі, математика. Тема уроку – додавання від'ємних чисел та чисел з різними знаками. На початку уроку проведемо інтелектуальну розминку. Запропоновано 5 завдань. Слід їх прочитати і подумати та надати правильні відповіді. Які числа називаються цілими? Які числа називаються раціональними? Як називаються числа, які більше від нуля, а менше від нуля? Які з запропонованих чисел від'ємні? В п'ятому завданні необхідно виконати обчислення. Подивимося, чи правильно було надано вами відповіді. Усі натуральні числа, протилежні їм числа та число 0 називають цілими числами. Цілі числа та дробові числа є раціональні числа. Числа, які більше від нуля, називають додатними числами. Числа, які менше від нуля, називають від'ємними числами. В четвертому завданні слід було вказати від'ємні числа. 8,6. Дане число не є від'ємним. Мінус 3,7. Це число від'ємне. 0 не є від'ємним. Протилежне число до мінус 35. Воно не є від'ємним, оскільки протилежне число до мінус 35 буде 35. Протилежне число до плюс 976 є від'ємним. 0,34 не є від'ємним числом. І п'яте завдання на обчислення. 8 додати 0,5 дорівнює 8,5. 6 додати 0,7 додати 0,3 дорівнює 6,37. 0,29 додати 0,92 дорівнює 1,21.
5,3 додати 4,5 дорівнює 9,8. Даний мішаний дріб в дробовій частині має неправильний дріб 8 восьмих. Ми його замінюємо одиницею, і тоді остаточна відповідь 10. Переходимо до наступної частини нашого уроку. Якщо до числа А додати додатне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на Б одиничних відрізків праворуч. Якщо до числа А додати від'ємне число Б, то точка з координатою А переміститься по координатній прямій на Б одиничних відрізків ліворуч. Розглянемо додавання від'ємних чисел. Мінус 1 додати мінус 4 дорівнює мінус 5. Подивимося за допомогою координатної прямої, чому саме в сумі ми маємо мінус 5. Перший доданок – мінус 1. На координатній прямій позначаємо точку А з координатою мінус 1. Другий доданок – мінус 4. Тому наша точка буде рухатися ліворуч на 4 одиниці. І тепер ми вже маємо точку Б з координатою мінус 5. Ще один приклад. Мінус 0,5 додати мінус 3,5. В сумі виходить мінус 4. На координатній прямій позначаємо точку А з координатою мінус 0,5. Другий доданок в нас від'ємний, тому точка А буде рухатись ліворуч. І ми маємо точку Б з координатою мінус 4. Запам'ятай, щоб додати два від'ємних числа, треба знайти модулі доданків, додати модулі доданків, перед отриманим числом поставити знак мінус. Наприклад, мінус 5 додати мінус 11. Ми додаємо модулі доданків 5 плюс 11. Але перед усією сумою ми ставимо знак мінус. І в результаті отримаємо мінус 16.
Переходимо до виконання усних вправ. 40 додати 60 вийде 100. Додаються два додатніх доданка. А коли будемо мінус 40 додавати мінус 60, виходить мінус 100. Ми додаємо два від'ємних доданка, і тому наша сума виходить від'ємною. 20 додати 15 дорівнює 35. Якщо мінус 20 додати мінус 15, тоді у сумі вийде мінус 35. 0,3 додати 0,7 дорівнює одиниця. Мінус 0,3 додати мінус 0,7 дорівнює мінус одиниця. 1,5 додати 0,7 дорівнює 1,57. Коли додаємо від'ємні числа мінус 1,5 і мінус 0,7, буде мінус 1,57. 1,2 додати 0,6 дорівнює 1,8. При додаванні мінус 1,2 та мінус 0,6 в сумі мінус 1,8. При додаванні дробів з однаковими знаменниками нагадуємо, що ми додаємо чисельники, а знаменник залишаємо без змін. 3 сьомих додати 2 сьомих дорівнює 5 сьомих. Мінус 3 сьомих додати мінус 2 сьомих дорівнює мінус 5 сьомих. 5 дев'ятих дорівнює додати 4 дев'ятих дорівнює 9 дев'ятих. І це буде одиниця. Мінус 5 дев'ятих додати мінус 4 дев'ятих дорівнює мінус 9 дев'ятих, і це дорівнює мінус одиниці. Наступна частина нашого уроку – виконання письмових вправ. Номер 1. Виконайте обчислення і розшифруйте закодоване слово. Вам запропоновано 9 прикладів на додавання чисел з однаковими знаками, а саме це від'ємні числа. За запропонованою таблицею ви можете собі скласти слово, яке тут закодовано.
А саме Брахмагупта. Це індійський математик, який жив у VII столітті. Він один з перших почав використовувати додатні та від'ємні числа. Додатні числа він назвав майно, від'ємні – борг. Майно плюс майно дорівнює майно. Борг плюс борг дорівнює борг. В сучасному вигляді дане правило звучить наступним чином. При додаванні двох додатніх чисел в сумі буде додатнє число. При додаванні двох від'ємних чисел сумою є від'ємне число. Додавання двох чисел з різними знаками. 5 додати мінус 4 виходить одиниця. На координатній прямій позначаємо точку А з координатою 5. Наш перший доданок є 5. Оскільки додаємо мінус 4, це від'ємне число, тоді наша точка А буде рухатися ліворуч на 4 одиниці. І ми маємо точку Б з координатою 1. Таким чином, сума 5 і мінус 4 дорівнює одиниці. Наступний приклад на додавання двох чисел з різними знаками. 4 додати мінус 7. Виходить мінус 3. Звертаємося до координатної прямої. Точка А має координату 4. Додається мінус 7. Знову ж таки, точка А рухається ліворуч на 7 одиниць. І таким чином ми маємо точку Б з координатою мінус 3. Давайте подивимося, а що в нас буде відбуватися, коли мінус 4 додаємо 3. Чи справді в сумі вийде мінус 1? В даному прикладі перший доданок від'ємний, тому на координатній прямій наша точка А має координату мінус 4. Другий доданок додатній. Точка А буде рухатися праворуч на 3 одиниці. Точка Б має координату мінус 1.
Ще один приклад. Мінус 3 додати 8 дорівнює 5. Точка А із координатою мінус 3. Другий доданок 8. Це додатнє число. Тому точка А рухається праворуч на 8 одиниць. Маємо точку Б із координатою 5. В результаті додавання чисел з різними знаками можемо отримати як додатне число, так і від'ємне число. Додатні числа або від'ємні числа. В прикладі 5 додати мінус 4 ми отримали одиницю. Мінус 3 додати 8 ми отримали 5. 4 додати мінус 7 в результаті маємо від'ємне число мінус 3. Мінус 4 додати 3 вийде мінус 1. Запам'ятай, сума двох чисел із різними знаками є число, яке має той самий знак, що й доданок із більшим модулем, модуль якого дорівнює різниці модулів доданків. Щоб знайти суму двох чисел із різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший і перед одержаним числом поставити знак того доданка, модуль якого більший. Наприклад, 17 додати мінус 10. Ми можемо це розглянути як 17 відняти 10 і виходить 7. 25 додати мінус 40. Чому підкреслено число мінус 40? Оскільки модуль другого доданка буде більший, ніж модуль першого доданка. Ми від 40 віднімаємо 25, але перед результатом ставимо знак мінус і маємо мінус 15. Мінус 13 додати 3. Знову ж таки, модуль мінус 13 більше, ніж модуль 3. І тому в нас виходить від'ємний результат – мінус 10. Мінус 15 додати 20. 20 відняти 15 і отримали 5. Модуль другого доданка більше, ніж модуль першого доданка, але другий доданок у нас додатній, і тому наш результат є додатнім числом.
Запам'ятай, сума протилежних чисел дорівнює 0. Мінус 7 додати 7 дорівнює 0. 10 додати мінус 10 дорівнює 0. Для будь-якого раціонального числа а виконується рівність. Якщо один із доданків буде дорівнювати нулю, тоді сума дорівнює самому числу. А додати 0 або 0 додати а, в результаті маємо а. Виконуємо усні вправи. Мінус 3 додати 7 дорівнює 4. Оскільки модуль другого доданка більше, ніж модуль першого доданка, ми 7 віднімаємо 3, але другий доданок додатній, і результат наш теж є додатним числом. Мінус 8 додати 6, маємо мінус 2. Модуль першого доданка більше, ніж модуль другого доданка. Ми 8 віднімаємо 6. Але перший доданок в нас від'ємне число, тому і результат є від'ємним числом. 73 додати мінус 52 дорівнює 21. Мінус 4,2 додати 5,6 дорівнює 1,4. Мінус 18,24 додати 11,32 дорівнює мінус 6,92. Мінус 7,86 додати 7,86 дорівнює 0, оскільки в даному прикладі додаються два протилежних числа. Мінус 1 шоста додати 5 шостих. Ми маємо 4 шостих. Це є скоротний дріб. Після скорочення на 2 отримуємо в результаті 2 третіх. 3,7 додати мінус 1,5 дорівнює 2,2. Дробова частина мішаного числа є скоротним дробом, і після скорочення на 2 отримуємо остаточний результат 2,1 четверта.
Переходимо до виконання письмових вправ. Номер другий. Необхідно знайти значення виразу мінус 5,2 додати y, якщо y набуває наступні значення: 8,3, 5,2, мінус 2,3, 0,8. Переходимо до розв'язання. Якщо y дорівнює 8,3, тоді, підставивши в буквений вираз замість y задане число, маємо приклад мінус 5,2 додати 8,3. В сумі отримаємо додатне число 3,1. Якщо y дорівнює 5,2, тоді в нас з вами випадок, коли додаються два протилежних числа, а сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Якщо y дорівнює мінус 2,3, тоді ми бачимо, що в даному випадку в нас додаються два від'ємних числа. Додавши їх модулі і поставивши перед отриманим результатом знак мінус, маємо мінус 7,5. Якщо y дорівнює 0,8, тоді мінус 5,2 додати 0,8 дорівнює мінус 4,4. Номер третій. За даними таблиці вам необхідно знайти суму. В першому рядочку вам запропоновано значення А, в другому рядку значення Б і третій рядок сума А та Б. Номер 4. Постав замість зірочки знак більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Мінус 180 додати 270. Необхідно порівняти з нулем. Обчисливши ліву частину, ми маємо 90. 90 – це додатне число. Додатне число завжди більше від нуля. Тому ліва частина буде більше від нуля. І нам необхідно в даному випадку поставити знак більше.
Друге. 0 необхідно порівняти із сумою 130 і мінус 150. При обчисленні правої частини ми маємо мінус 20. Мінус 20 – це від'ємне число. 0 завжди більше за від'ємне число. Тому в другому завданні ми ставимо знак більше. Третє. 1,17 плюс-мінус 1,17 необхідно порівняти з нулем. В лівій частині додаються два протилежних числа. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Отже, в третьому випадку ми ставимо знак дорівнює. Четверте. Мінус 4,8 додати 3,7. Необхідно порівняти з одиницею. При обчисленні лівої частини отримали мінус 1,1. Дане число від'ємне. Від'ємне число менше за одиницю, тому що одиниця є додатним числом. І в четвертому випадку ми ставимо знак менше. П'яте. Мінус 14,7 плюс 9,8 необхідно порівняти із числом мінус 5. При обчисленні лівої частини отримали мінус 4,9. Дане число буде більше за мінус 5, тому ліва частина буде більше за мінус 5, і ми ставимо знак більше. Шостий. Мінус 17,8 слід порівняти із сумою мінус 18 і 1,2. При обчисленні правої частини маємо мінус 16,8. При порівнянні двох від'ємних чисел згадуємо правило. З двох від'ємних чисел меншим є те число, модуль якого більше. Тому в шостому випадку ми ставимо знак менше. Домашнє завдання. В першому номері вам необхідно провести обчислення. Є 9 прикладів на закріплення правила додавання чисел з однаковими від'ємними знаками. Номер другий.
Знайти значення виразу х додати мінус 4,5, якщо х набуває значень 0,92, мінус 0,8, 4,5, 5,2. Номер третій. За запропонованим завданням вам необхідно скласти числовий вираз та знайти його значення. Додати до суми чисел мінус 56 і 37 число мінус 19. До числа 12 суму чисел мінус 39 і 15. До суми чисел мінус 12 і 14 суму чисел 18 і мінус 25. Номер четвертий на повторення. Необхідно знайти значення двох прикладів, в яких зустрічається модуль. Треба пригадати, що таке модуль, чому дорівнює модуль від'ємного числа, і знайти значення, використовуючи правила порядку виконання дій. Наприкінці уроку, діти, я хочу, щоб ви завершили 4 запропонованих речення. Цей урок познайомив мене. Цей урок навчив мене. Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.